Американська влада ще в 2014 році проголосила в своєму законодавстві. Вони тоді ухвалили Ukraine Freedom Act, в якому чітко говорилося, що метою політики Сполучених Штатів є допомогти урядові України відновити територіальну цілісність і суверенітет. Що ми маємо натомість? Ми маємо натомість, що адміністрація Трампа примусила Україну відмовитись від своїх законних прав. Після тої пастки, яку Трамп зробив для Зеленського в овальному кабінеті, що відбулося? Україна в березні прийняла під час тих переговорів в Саудівській Аравії умови Сполучених Штатів і, безумовно, відмовилася від будь-яких умов для того, щоб там досягнути перемир'я.